Дуже сміливо він викатує на Яхтігра, але він, мабуть, дивиться в снайперський приціл, тому що тупо нічого не робить. Всіх вітаю! Зараз ми з вами будемо дивитися реплей від мого підписника і учасника клана Dreamer. Він сьогодні катає на Leopard. Доволі, е, хочу сказати, що рідко зараз зустрічається саме цей танк у рандомі, тому що, як ви знаєте, після ребалансу Е п'ятдесят набагато, як кажуть, імбовіше. Але подивимося, чи це так насправді. Дуже сміло вкатує, мабуть, тому що розуміє, що всі з правого флангу. Ну да, він спокійно прокатився, нікого немає, всі на точці А. А, це кинув блайнд, не знаю, можливо, в когось навіть і влучив, подивимося. Ага, ось і Чифтейн засвітився, він, мабуть, чи був АФК, я не знаю, чому він не накинув, коли а, Leopard спокійно катав. Давай, тичку йому, хорош. Давай по ем іксу. Чітко. Давай на блафугасик, а, не встигає. По Е сто давай. На каток. Не ставить на каток, просто кидає вниз, щоб його, не знаю, чи підпалити, чи що з ним зробити. Ну да, паливний бак кританув, але не підпалив. Досі, до речі, сім на сім, нікого ще не винесли, не відправили в ангар, але ні. Перший союзник е- Яхтігр пішов в ангар. Дуже сміливо він викатує на Яхтігра, але він, мабуть, дивиться в снайперський приціл, тому що тупо нічого не робить. І все ж таки його помітив, вирішив е- закрутити, але це, ну, погана, погана е- задумка була. Хорош, ще вибув боєукладку. Непогано. Ну тепер прийшла черга ем ікса піти в ангар. Хорош, вибаємо боєукладку фугасом, але ем ікс тридцять катається з під, підбоєм, мабуть, він щось знає. три вісімсот він вже накинув дамагу. Треба винести Чифтейна. Хорош, добиває Чифтейна і що? І вкатує на ем ікс. Бо залишився, в принципі, тільки ем ікс і е, Бабаха. Давай, добирай, добирай ем ікса і... Треба ще накинути хоча б разок по бабахі. Добирай бабаху. Ну що ж, дуже швидкий, в принципі, як і зараз рандом у нас йде. Дуже швидкий бій, але за цей бій він встиг накинути чотири триста дамага.